Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Андрій, прізвище Білокінь. Я підприємець. 22 роки я співпрацюю з міжнародною корпорацією, яка називається Amway Corporation. В Україні вона представлена представництвом ТОВ Amway Україна. І я це відео пишу з дуже простою метою. Я знаю, що таке давати бізнес Amway, давати бізнес-пропозицію підприємцям, які сьогодні мають свій власний бізнес, які мають сьогодні найм, які сьогодні створюють робочі місця, які створюють средства производства. Ви люди, які розумієтеся на бізнесі. І це відео я вирішив записати спеціально для вас. Чому? Тому що дуже часто в основній своїй масі до вас ця інформація не доходить, як правильно працює це підприємництво. Чого? Того, що ви не слухаєте того, хто вам цю інформацію дає. Я знаю, як це. Я за 20 років в бізнес Amway привів сотні підприємців, десятки з яких стали успішними. І у всіх у них в голові була така думка, що це ерунда все. Та це все ерунда. Ви знаєте, в бізнесі Amway в світовому є тисячі, тисячі підприємців з лінійного традиційного бізнесу, які перейшли в бізнес Amway з тою метою, щоб захистити своє життя. Чого? То що бізнес Amway, він як звичайний бізнес. Він не про торгівлю, цей бізнес не про дистриб'юцію, цей бізнес не про розпространення продукції, цей бізнес не про построєння сетей, це не Avon, це не про Oriflame. Для вас, для підприємців, я вам просто приведу декілька моментів, чому сюди заходять глиби і величні люди з традиційного бізнесу. Поясню. Цей бізнес безпечний, повністю безпечний. Цей бізнес дає можливість створення остаточного доходу, пасивного доходу. І остаточний дохід, він не вичисляється якимись трьома копійками. Тут є великі цифри, і тут вони є для тих, хто сьогодні розуміє, що таке великі цифри. Я говоритиму сьогодні з вами про цифри, які вище 10 тисяч євро і вище. Якщо у вас зараз виникає питання, а у тебе воно є, значить, ви не готові до інформації. Якщо ви зараз дивитесь на те, що я сиджу в Ланосі і пишу це відео, і через це ви не будете слухати далі, Значить, ви не готові до цього підприємництва. Що це підприємництво дає? Поясню. Якщо ви стаєте підприємцем в співпраці з ТОВ Amway Україна або з Amway Corporation, ви отримуєте доступ до глобального ринку як бізнесмен, як підприємець. Що це значить? Це значить, що ви можете свої доходи диверсифікувати. Ви їх можете винести за кордони, ви їх можете створювати, ці доходи, з різних ринків світу, і доходи, які ви створите на різних ринках світу, вони будуть вам виплачуватися в те місто, в якій країні ви будете резидентом або платником податків. Якщо ви сьогодні можете своє підприємництво отак в один клік винести в будь-яку країну світу, я вас вітаю. Але я розумію, про що я говорю, і сьогодні оці всі ребята, які мають там заводи, пароходи, друзі, у вас стрес дуже серйозний. Чого? Того, що ви працюєте з наймом. Я зараз буду говорити про декілька моментів, які відрізняють це підприємництво від звичайного. І якщо ви навіть заробляєте в своєму бізнесі в 1000 разів більше, ніж ми, наш дохід, він постійний, і наш дохід, він не залежить від людей, які у вас в наймі. Якщо у вас сьогодні в бізнесі вашому є найм, якщо у вас є сьогодні топ-менеджери, ви повинні зрозуміти, що ви топ-менеджера ніколи нічим не утримаєте, якщо у нього в голові виникне бажання вийти з вашого бізнесу. Будь-якими договорами, будь-якими вашими там уловками, будь-якими вашими мотиваційними схемами ви ніколи в житті свого топа не удержите, якщо він вирішить піти. Якщо топ, якого ви навчили, виходить з вашого бізнесу, він породжує вам конкурента. Для вас це стрес. Це стрес. Коли від вас уходять ваші зами, коли від вас уходять ті, хто на кому тримався ваш бізнес, замінити цих людей автоматично не виходить. Я зараз розкажу декілька пунктів, які у вас будуть завдяки бізнесу Amway. Я це говорю не для того, щоб розказати, що хтось молодець, а хтось не молодець. Дивіться, ситуація така. Amway в середньому, говоримо в середньому цифри, я не говорю там, давайте без точних математичних розрахунків, якщо це буде цікаво, ми з цим до цього всього дойдемо. Дивіться, якщо ви створюєте для Amway ринок збуту, якщо ви створюєте постійні продажі для бізнесу Amway, що це значить? Ми займаємося трафіком споживача. Що це значить? Це значить, що є певні технології, яким чином можна привести тисячі споживачів в Amway в будь-якій країні світу. Ці споживачі, вони можемо скажемо так, давайте, вони фіксуються на вас, і люди, які купують і зафіксовані в ваших споживчих організаціях, вони назавжди вважаються вашими. З товарообороту, які будуть проходити, з товарооборотів, які будуть проходити через цих людей, ви будете завжди отримати в середньому близько 10%. Що це значить? Наприклад, коли ми з вами організуємо, або ви самі організуєте, як захочете, організуєте, наприклад, 1 мільйон євро по Західній Європі продажів. Що це значить? Це значить, що система Amway обслуговуватиме без вас велику кількість споживачів і пройде, наприклад, 1 мільйон євро. Тобто люди купували самі, люди купували через свої особисті кабінети, хтось купував в Німеччині, хтось купував в Ірландії, хтось купував в Польщі. Якщо це буде 1 мільйон євро, ви отримаєте 10%. 10% з 1 мільйона євро ви вмієте всі считати, ви всі розумні. І ви чітко розумієте для себе, що ваша задача тільки організувати ринок. Як організовується ринок? Ринок організовується дуже просто. Ви можете сьогодні не любити те, про що я розказую, ви можете не бути, знаєте, стопроцентним учасником цієї системи, але ви можете займатися організацією. Що значить організація? Мене в це підприємництво хтось знайшов. Мене в це підприємництво привели і мені показали систему, як вона працює. Мені показали систему, як працює бізнес у всьому світі, яким чином звичайна людина може отримувати в Україні, наприклад, там 1,5-2 тисячі євро. Для вас 1,5-2 тисячі євро – це понти, це ерунда, але є навколо вас сьогодні мільйони людей, для яких 10 тисяч гривень плюс – це гроші. Коли ви знайдете, тут уже починаються цифри прості, коли у вас в організації буде 6 таких людей, як я, 6, які заради своїх 5-6 тисяч євро готові цей бізнес розбудовувати заради себе, ви просто знайдете таких людей, кому цікаво буде заробляти 5, 6, 10 тисяч євро. Ви їм покажете, як це робиться, ви покажете, де взяти інформацію, відкіля вчитися, хто буде учити, яким чином це все працює. Інформація не ваша, інформація вже є, все це вже існує. Тобто вам не треба цього створювати, це все існує. Виробництво існує, офіси створені, відділи по роботі з клієнтами існують, відділи по роботі з підприємцями існують. Ви не вкладаєте в це ні копійки, ні цента. Склади, логістика не ваше, це існує. Підтримка інтернет, підтримка сайти, інформаційна підтримка – це не ваше, ви туди навіть ні копійки не інвестуєте. І в світі ця система є. І якщо ви цю систему заставите працювати на себе, Тобто ви в цю систему передасте людей, які будуть нею користуватись. Коли у вас буде 5-6 таких людей, як я, ваш дохід буде складати близько 10 тисяч євро пасивного доходу. Що таке пасивний доход? Це доход, який буде приходити завжди, незалежно від того, робите ви це чи не робите. І якщо такі цифри, про які я зараз говорю, не цікаві, то це ну, з мого роду, з моєї сторони, це сприймається як таке, знаєте, як невеличке лукавство. Чому? Тому що я особисто знаю підприємців великого, високого рангу, які мені говорили так: "Слухай, якщо навіть плюс 500 євро мені буде приходити з такої діяльності, я готовий". І вони підключалися, вони діяли, і ми разом створювали з ними ринки збуту. Сьогодні в мене була також розмова, була консультація з людиною, яка задавала питання: ну, 10 тисяч євро — це класно, але які є цифри набагато цікавіші? Поясню. Є рівні в світі, їх тисячі таких людей, вони всі починали так, як ми з вами, точно так, як ви почнете, як я починав. Вони точно так само це все розбудовували. Є люди, які отримують від 5 до 10 мільйонів євро від Amway за рік. Розумієте? Тобто цей бізнес, він спокійний, він простий. В цьому бізнесі не буде у вас жодного найманого працівника. Цей бізнес не потребує офісів, цей бізнес не потребує матеріального якогось забезпечення. Цей бізнес інформаційний. Цей бізнес – це робота з людьми. В цей бізнес дураки не заходять. Це вже було перевірено, а якщо заходять, то зовсім ненадовго. Вот. І коли ви працюєте з людьми, які вміють думати, з людьми, які у вас не в наймі, а з людьми, які працюють заради себе, але в ваших організаціях, і ви отримуєте всього-навсього проценти з людей, які працюють на себе, повірте, у вас буде створена організація людей, які працюють на себе без погонича. У вас будуть в організації люди, які працюватимуть заради себе, не заради вас. Тобто цей бізнес, він товарний. Цей бізнес, він забезпечений всіма засобами, які можуть і дають можливість реалізувати те, про що я сьогодні говорю. Цій системі вже скоро 70 років. Ця система є флагманом. Ця система веде за собою мільйони людей, ця система робить мільярди доларів товарообороту. І ця система, вона вивчалась, вивчається, і вона, що мене більше всього цікавить, вона статистично обґрунтована, тобто вона математична. Тут немає "так получилось, так случилось", тут нема сезонності, тут немає проблем з тим, що ти можеш працювати тільки локально. Якщо в тебе сьогодні є якісь заморочки в одній країні, ти сьогодні ж можеш відкрити бізнес в будь-якій іншій країні світу. В один клік. Як це все будується, як це все працює, ви можете розібратися. Але є одне але. Люди, які вам це приносять, люди, які про це розказують з тої точки зору, з якої вони розказують на початку, які бояться вас, які хвилюються вам про це розказати, а ви з цього ще трошечки підглузовуєте, бо ви це чули, ви це бачили. Шановні друзі, я скажу одне. В такий спосіб ви просто недоотримуєте інформацію. Ви просто недоотримуєте інформацію. Я вас запрошую розібратися з цією системою. Чому? Тому що ця система дуже часто, як правило, а може і завжди, ця система стає запасним колесом в вашому автомобілі. Ця система стає запасним колесом в вашому автомобілі. Приходить такий момент в бізнесі, коли ваш бізнес росте завжди незалежно від вашої участі. Цей бізнес платить податки, цей бізнес створює НДС, цей бізнес створює масу ФОПів і індивідуальних підприємців. Цей бізнес в світі признаний. Просто до вас цю інформацію ніхто правильно не доносив. Просто вас всі бояться. Поясню наостанок. Наше суспільство ділиться на шари, прошарки. То, де знаходитесь ви, ви можете знаходитись в малому бізнесі, в середньому, в великому. Чим більший бізнес, тим менший прошарок. Найбільша кількість людей знаходиться, 90% населення, 90% людей знаходяться внизу. Це той базис, на якому будується все. Це то есть ті люди, з яких качаються всі ресурси на великий бізнес. В якому бізнесі ви не знаходились, ви знаходитесь в системі, яка побудована на тому, що у когось є потреба, є розходи, і на цих розходах будуються будь-які підприємництва, будь-які бізнеси, якщо ми говоримо про торгові бізнеси, про товарні бізнеси. Але це так само ж стосується і будь-якого інфобізнесу. Так от дивіться, люди, які знаходяться внизу, вони мають енергію і силу говорити тільки з тими, хто хоч трошки вище, а то, як правило, нижче. Тобто в нижчому прошарку люди знаходяться, і вони оцю кашу варять. Вони цю кашу варять. Вход в цей бізнес безкоштовний. Вход в цей бізнес не має ніяких калібрів. Через то сюди заходять всякі люди. І Оці всякі люди, не розібравшись з цим всім, дуже часто можуть випригувати в вищі слої населення і неправильно цю інформацію давати. А тепер дивіться, чи дуже часто вам вдавалось сісти і поговорити з людиною, яка по статусу нижче від вас, і послухати від цієї людини якусь інформацію, щоб її реально правильно сприйняти? Чи дуже у вас часто виходить говорити з людьми, які знаходяться знизу? Чи ви говорите тільки з тими людьми, які знаходяться в вашому статусі? Розумієте? Люди, які знаходяться внизу, вони бояться вам цю інформацію давати, це раз. І якщо вони виходять на вас, то ви не хочете їх слухати, того що вони знизу прийшли. Люди, які побудували великі бізнеси в системі, про яку ми зараз говоримо, вони все одно націлені на спасіння нещасних людей, які знаходяться в 90% прошарку. Бо вам не треба, у вас і так є. Але якщо ви сьогодні найманий працівник з високим доходом, якщо ви сьогодні підприємець з високими доходами, заводи, у вас там виробництво, ви живете в стресі. Якщо я кажу неправду, ви можете з цим спорити, можете мені не вірити. Але ви розумієте, про що я кажу. Сьогодні світ показав, що все велике все одно переходить в корпоративний світ. Тобто, якщо в тебе мікробізнес, середній бізнес, все одно появляється хтось, хто тебе забере. Тобто, куди рухається світ, Амвей чітко розуміє. І я вам хочу показати це підприємництво вживу. Я хочу, щоб ми з вами колись зустрілись, щоб ми не просто через відео говорили. Я хочу вам показати цю систему. Я хочу вам показати людей, які побудували цей бізнес до височезних розмірів, до величезних розмірів. І що саме найцікавіше, ви зрозумієте, що це все круто, що все це правильно і що це все з великими профітами. Це саме основне. Дякую вам за увагу. Дуже радий, що ви дослухали, якщо дослухали <laughs> 18 хвилин. Але ви знаєте, ці 18 хвилин можуть змінити життя. Ці 18 хвилин можуть змінити життя. Я в це вірю, я над цим працюю. Чому? Тому що бізнес інших людей, рост їхнього бізнесу, їхній розвиток – це мій бізнес. В цьому моя задача не в порошках стиральних, не в зубних пастах. Ми створюємо по світу індивідуальне підприємництво. Це світ незалежного бізнесу. Світ так і називається НПА – незалежний підприємець Амвей. Це людина, яка не прив'язана до міста, це людина, яка не прив'язана до складу, це людина, яка не прив'язана до якоїсь локації. Це людина свободна, яка може сьогодні розбудовувати підприємництво завдяки своєму смартфону. І це не шутки, це все є.
Дякую, що слухали. Всього вам найкращого, миру та добра. Позвоніть тим людям, які вам цю інформацію давали, заради кого я це все розказав. Подякуйте їм, пожміть їм руку, тому що це все може змінити дуже багато. Пока, всіх вам благ, до зустрічі.